Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал газети «Правова Україна». Ви знаєте, до нас надійшло повідомлення, до нас звернулася громадянка Наталія Кротік, яка сьогодні зараз перебуває в зв'язку з війною в Швейцарії, стосовно того, щоб газета «Правова Україна» провела журналістське та громадське розслідування щодо її справи, навколо її родини, навколо того, що відбувається з її сім'єю. Вона попросила, щоб ми все зняли відповідне розслідування і показали його. Але ж вона ж в своєму зверненні просить, як кажуть, свого чоловіка, щоб все ж таки він пішов на мирову угоду і в кінці кінців вони вирішили питання мирним шляхом, без судів і так далі. Бо на сьогоднішній день є рішення суду, яке на користь пані Наталії. Пані Наталія розуміє, що щоб могли спокійно жити її родина і вже родина, нова родина чоловіка, то вона не заперечує цьому. Давайте послухаємо, що пані Наталя сказала.
Доброго дня. Я Кротік Наталія Леонідівна. Звернулася до газети «Правова Україна» з проханням здійснити журналістське розслідування ситуації, в якій я опинилася. Сподіваюсь, журналісти зможуть пролити світло на дану ситуацію.
Друзі, ви почули, що пані Наталя пропонує своєму чоловіку мирову угоду. Я думаю, що найближчим часом, коли я буду в Кам'янці-Подільському, я обов'язково звернуся до її чоловіка. Ми обговоримо всі деталі того, що є. І все ж таки, я думаю, буду просити його зі слів пані Наталі, що вона готова йти на мирову угоду, яку вона мені передасть, і я її буду озвучувати. Надіюсь, що у людей вистачить розуму більше не витрачати гроші, я кажу, там на зайво, то щоб платити адвокатам чи розбиратися у судах. Ну і саме головне – це не позорити, не ганьбити себе в очах, як кажуть, колишньої родини, бо в нього від першого шлюбу залишилось два сини. Одному 26, а іншому буде 15 років. Ну, так що подивимось, яке прийме рішення Сергій Кротік. До зустрічі, друзі, на каналі «Правова Україна».